Майструєте в підвалі FPV-шки і не знаєте, що на цю корисну справу ваша команда може отримати грантові кошти, або ж шукаєте полігон, де випробувати ваших пташок. Усе підкажуть у Львівському технічному кластері. Там готові допомагати як новачкам, так і компаніям, що мають серійне виробництво.
До оборонного напрямку кластеру вже доєднались понад 30 компаній, які виготовляють засоби для фронту. Усе, що їздить, літає і може стати в нагоді на полі бою. У спільноті ви зможете отримати доступ до ресурсів. З вами поділяться обладнанням і пояснять, як залучити інвестиції із бюджетів різних рівнів і спонсорські. Кластер співпрацює з Мінцифри, Міноборони та платформою Brave One, тож допоможуть і компаніям, які готуються до серійного виробництва. Усе цілком безкоштовно. Важливо, у вас має бути стала команда, яка має свій продукт і працює над ним full-time.
Це допомога в проходженні процедури допуску до експлуатації, це доступ до фідбеку від військових, військової експертизи, доступ до польотів, якщо ми говоримо про БПЛА, фінанси, доступ до тестування, експертиза і допуск до сертифікації.
Команди, котрі, можливо, десь в гаражах, можливо, десь в підприємствах чи в підвалах щось роблять для окремих підрозділів, що доєднуйтесь до цього кластеру, бо разом ми зробимо більше. І наше підсилення і фінансове, і все решта має вам всім допомогти, а не лише тим, котрих ми особисто знаємо.
Детальнішу інформацію шукайте на сторінці Львів Техкластер у Фейсбуці.